Чи необхідно студентам, чоловікам, оновлювати свої військово-облікові дані та офіційно отримувати відсрочку від військового приводу? Відповідь юриста. Дуже багато задають питання у коментарях та у Дірект, що студент, якщо він не оновить свої дані, і чи можна ходити по вулиці і показувати працівникам Т Ц К та С П свій студентський квиток, довідку, що він дійсно є студентом, і що за це буде, яка передбачена відповідальність. Розберемо на і практичних прикладах, і відповідно до норм чинного законодавства. Студенту необхідно, по-перше, оновити свої військово-облікові дані, по-друге, якщо він студент і хоче реалізувати своє право на відсрочку, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, необхідно офіційно подати заяву щодо отримання відстрочки від військового призову відповідно до додатку до постанови номер п'ятсот шістдесят і подати її особисто до Т Ц К та С П. Якщо студент боїться особисто подавати, тоді краще та можливо подати так-, таку заяву поштою. Укрпошта цінний лист з описом вкладення до заяви долучити нотаріально посвідчені копії документи, студентський квиток, довідка та інші документи, що підтверджують факт навчання студента на денній дуальній формі навчання. Але після того все одно необхідно прибути особисто до Т Ц К, ще раз подати зазначену заяву з нотаріально посвідченими копіями додатків, офіційно зареєструвати її в Т Ц К та С П та чекати офіційну відповідь від Т Ц К щодо наявності підстав щодо отримання відсрочки від військового призову. Після отримання письмової відповіді, як пише постанова п'ятсот шістдесят сім днів, але на практиці це трішки більше займає часу, приходить офіційна відповідь, що дійсно має право на відсрочку. Тоді вже проходиться військово-лікарська комісія, визначається придатність до військової служби, оформлюються військово-облікові документи чи вноситься інформація в наявні військово-облікові документи, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток, та видається довідка про надання відсрочки від військового призову. Якщо студенту письмово відмовляють, якщо він порушує форму здобуття освіти, тобто послідовність освіти, вже друга, третя, четверта, п'ята в нього освіта, чи йде на пониження, тоді Т Ц К та С П офіційно письмово відмовлять у наданні відсрочки від військового призову та запропонують пройти військово-лікарську комісію та стати на військовий облік. Тому студент, якщо е, Просто мати при собі студентський квиток – це лише надає право на відсрочку. Це не обов'язок Т Ц К та С П саме надати відсрочку від військового призову. Тому якщо студент не оновив свої військово-облікові дані, не отримав офіційно відсрочку від військового призову, не оформлено військово-облікові документи, то тоді з наявністю зазначеного студентського квитка можливо попасти в Т Ц К, можливо пройти військово-лікарську комісію і можливо бути мобілізованим. Тому знайте свої права, не порушуємо правила військового обліку. Якщо є у вас питання, задавайте їх у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.